Друзі, добрий ранок. Сьогодні понеділок, двадцять четверте березня. Сьома ранку, починаю працювати. Усім гарного дня. Та ви вже пам'ятаєте, пристібаємося, не перевищуємо та тримаємо дистанцію. А я починаю. Так, не розумію нащо, але взяв передзамовлення на сьому тридцять п'ять. З Гончара на Сімферопольську там їхати, мабуть, два кілометри за сто п'ятдесят три. Що там? Боже, одне замовлення в ефірі. Що, чекаю у центр, а далі буде видно. Так, ну що, нарешті взяв замовлення у центр зі Слобожанського на Барикадну за сто сімдесят. Ну все, поїхав. Буде сонечко чи ні сьогодні, як вважаєте? Так, хвилин п'ятнадцять. Це замовлення виконав. Та поїхав на предзамовлення, так. сім хвилин їхати. Тютілька в тютільку. Все, поїхав. Так. Не встиг закрити це замовлення. п'ять хвилиночок виконав, все добре. Та поїхав на Рівер Парк, а, від... а потім на Сокіл. Так, ну хвилин за п'ять-десять виконав це замовлення, приїхав у прийомне відділення на Космічку. О, щось прилетіло. Сокола на підстанцію. Зараз подумаю, брати чи ні. Так, хвилин десять виконав. Чекаю щось наступне. Ну, прочекав хвилин десять-п'ятнадцять та прийшло замовлення у центр за сто дев'яносто п'ять на Барикадну. Поїхав. Ну що, хвилин двадцять-двадцять п'ять їхали до центру. Вже кофів майже нема. Але, може, щось піймаю.
Чекав хвилин двадцять, ніякого замовлення не взяв. Вирішив відкатитися на Сонячний, там, можливо, там щось візьму. Так, взяв замовлення сонячного на журналістів за сто п'ятдесят п'ять. Їду. Ну, хвилин п'ятнадцять, все добре. Може, ще якесь замовлення буде, подивлюсь. Так, прочекав тоді п'ять хвилин. Їхали хвилин п'ять. Ось так. Е, майже сімнадцята година. Е, продовжую або починаю вечірню зміну. Е, вдень займався домашніми справами, там огород вже починається, в общем, як завжди. Але я це люблю. Подивимося, який буде вечір, та у кінці дня, звісно, буде підсумок моєї праці сьогодні. Все. Хотів сказати, що поїхав, але ще треба замовлення дочекатися. Так, взяв замовлення, прочекав хвилин десять. Невеличке тут за дев'яносто сім. Зі Слобожанського на Каштанову. Добре. Так, ну, хвилин десять. Та виконав. Чекаю наступне. Так, хвилин десять прочекав. А, ну, це бивша Тверська, зараз вона яскрава, на Тепличну за дев'яносто дев'ять. Так, ну, хвилин п'ятнадцять десь їхали. Так, лише десять хвилин почекав та взяв непогане замовлення з восьмого березня на проспект Миру за сто п'ятдесят три. Уху! Хвилин п'ятнадцять та виконав. Чекаю наступне. Так, ну хвилин п'ять-сім прочекав. Не знаю звідки та не знаю куди. Але дев'яносто дев'ять гривень. Так. І знову десять хвилин. Ще двадцять гривень чаюшечки прилетіло. Добре, добре.
Так, ну, хвилин п'ятнадцять прочекав. І, пожалуй, ще почекаю. сорок хвилин. сорок хвилин я чекав це неймовірне замовлення за сто неймовірних гривень. Поїхав. Нічого не розумію. Знов відміна. Ну добре, що не встиг поїхати. Друге замовлення відміна. Щось як пороблено. Чекаю на третє. Бог полюбляє троїцю. Майже годину. Ну добре, п'ятдесят хвилин на Калнишевського. Пальчики, пальчики схрестив. Поїхав. Так, хвилин дванадцять. Виконав це замовлення. Та працюю далі. Мабуть. Але це не точно. Так, взяв замовлення за вісімдесят п'ять. Їхати один кілометр. Чекайте біля Ван Гогі. Плюс пустий багажник. Ну, подивимося, що там Карина буде грузити. Так, п'ять хвилинок. Та виконав. Так, взяв маленьке замовлення, але це вже в сторону домівки. Да, сімдесят сім. Угу. Ну все. п'ять хвилин. три гривні чаюшки. Та, мабуть, додому. Знову вже вечір. Пів на дев'яту. Ну, так як за, е, замовлення останнє було біля дому, вже нікуди не поїхав. Е, що сьогодні напрацював? Ось така каса. Або ось така. Мабуть, така. А, там десь тисяча триста п'ятдесят. Е, проїхав шістдесят п'ять кілометрів. На паливо триста гривень. Чистими якимось чином ще тисячу гривень заробив. Це добре? Звісно, добре. Могло бути краще? Буде краще. Я в це вірю. Та сподіваюся, що ось-ось праця буде ліпше, краще. Добре. Ну, ви зрозуміли. А, ну все. Дякую. Ось такий понеділок. На зв'язку. Тихої ночі.